28 травня погода в Україні, як вже всі звикли, буде контрастною. Аномальне тепло очікується тільки на півночі Сумщини та на Луганщині, а аномальний холод – в низці областей Заходу. Погоду визначатиме циклон зі своїми фронтами. Основна зона опадів зміститься західніше, класичні дощі пройдуть в більшості областей Заходу. Центр циклону розміститься на Одещині, там очікуються локальні зливи. На Житомирщині, Київщині, Черкащині, Дніпропетровщині, в Запорізькій області основна зона опадів пройде вночі, вранці, а далі є ймовірність тільки локальних злив, гроз. Далі циклон заповниться, температурні контрасти будуть меншими. В четвер в більшості областей пройдуть локальні зливи, тоді як в наступні дні покриття такими опадами зменшиться. Скоро прийде період справжньої літньої погоди. Температура вдень на Волині 14-21 градус, на Львівщині 13-20 градусів, на Івано-Франківщині 10-14 градусів, на Закарпатті 19-23 градуси, на Рівненщині 14-19 градусів, на Тернопільщині 12-16 градусів, на Хмельниччині 13-17 градусів, в Чернівецькій області 10-15 градусів, на Житомирщині 15-20 градусів, на Київщині 17-21 градус, на Чернігівщині 18-22 градуси, на Сумщині 17-26 градусів, на Харківщині 18-25 градусів, на Луганщині 25-29 градусів, на Донеччині 17-24 градуси, на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині 17-22 градуси, на Дніпропетровщині 18-23 градуси, на Одещині 16-20 градусів, на Миколаївщині 18-21 градус, на Херсонщині 20-24 градуси, в Запорізькій області 17-23 градуси, в Криму 19-23 градуси. У нічний час на Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, в Запорізькій області, в східних областях, на сході Черкащини, сході Кіровоградщини 14-19 градусів, в решті областей 10-15 градусів. У Києві очікується переважно хмарна погода. Температура вночі 15-17 градусів, вдень 17-19 градусів. Вранці пройде дощ з ймовірністю грози. Протягом дня ймовірність локальних опадів. Сильні пориви вітру до 13-18 метрів за секунду очікуються на Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, сході Дніпропетровщини, на Харківщині, Луганщині, Донеччині.
Помірні пориви вітру до 8-13 метрів за секунду прогнозуються в західних областях, на сході Київщини, на Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!